А в попередніх стосунках ти був романтичним?
Я не пам'ятаю, щоб я був настільки романтичним.
Угу. А чому?
Не знаю, тому що, можливо, для танго потрібні двоє.
Ти говорив про те, що це була зрада, і ти після цього ще намагався якось повернути стосунки.
Да.
Так? Це не з твоєї сторони була зрада.
Ні.
Ось. А навіщо повертати стосунки, коли дізнаєшся про зраду?
Тому що ти тримаєшся за це.
Ти тримався за ці стосунки.
Ну, звичайно, що. Для мене це були стосунки.
Ну це ж аб'юз. В такому, ну...
Це само. Я не можу сказати навіть, що це аб'юз, чи це самоаб'юз. Ні, це ілюзія, це самоілюзія, це самозаспокоєння, це страх. А що буде далі? Тут уже все зрозуміло.
Тобто невпевненість в собі. Невпевненість в собі виходить.
Можливо, да, в чомусь, да.
Тоді звідки ця невпевненість?
Складно сказати, не знаю.
Невпевненість з'являється від недостачі чогось в юності або в дитинстві, знову ж таки. Я не великий психотерапевт, але...
Я знаю. Дивись, насправді існує величезна кількість причин, вона не одна причина невпевненості в собі. І для того, щоб до неї докопатися, тут треба, ну... Що ти робиш сьогодні ввечері?
Угу.
<laughs> І завтра в день.
Ну, ти розбирався?
Давай поговоримо. Я не розбирався, ні. Я просто сприймаю це таким, яким є. Якщо це мені заважає, я намагаюся з цим боротися, да, умовно кажучи. А я намагаюся боротися в даний конкретний момент.
Дивися, знову ж таки, боротися?
Ну, умовно кажучи, якщо я відчуваю, да, що у мене там, типа, невпевненість, то я психологічно себе готую до того, що викликає у мене невпевненість.
Ага, ситуативно.
Ну, наприклад.
А не легше це зрозуміти, від чого ростуть ноги, пропрацювати це і жити далі спокійно, не готуючи себе до там майбутньої невпевненості?
Та, звичайно, що... Слав, дивись, безумовно, це легше. Можливо, я так і зроблю.